Бог є світло, і немає у ньому ніякої темряви. Коли ж ми кажемо, що маємо єднання з Ним, а ходимо у темряві, то ми неправду говоримо і не творимо істини. Коли ж ходимо у світлі, подібно до того, як Він у світлі, то маємо єднання один з одним. Урок сорок четвертий. Бог є світло, в якому я бачу. Сьогодні ми продовжуємо вчорашню ідею, додаючи інший вимір. Ти не можеш бачити у темряві, і ти не можеш зробити світло. Ти можеш створювати темряву, а потім думати, що бачиш у ній. Але світло відображає життя і тому є аспектом творіння. Творіння і темрява не можуть співіснувати, але світло і життя повинні йти рука об руку, будучи не чим іншим, як різними аспектами творіння. Щоб бачити, ти повинен визнати, що світло всередині, а не зовні. Ти не бачиш поза собою, ні інструменти бачення поза тобою. Однією частиною цих інструментів є світло, яке дає змогу бачити. Воно завжди з тобою і робить бачення можливим за будь-яких обставин. Сьогодні ми спробуємо досягти того світла. Для цього ми будемо використовувати форму вправи, яка вже була запропонована раніше і яку ми будемо використовувати все частіше. Це достатньо важка форма для недисциплінованого розуму, і вона є основною метою розумового навчання. Це вимагає саме того, чого бракує ненавченому розуму. І все ж, якщо ти хочеш побачити, це тренування потрібно пройти.
Виконай сьогодні принаймні три тренування по три-п'ять хвилин. Настійно рекомендується довший період, але лише якщо ти виявиш, що час проходить без зусиль або з незначними зусиллями. Та форма практики, яку ми будемо використовувати сьогодні, є найприроднішою та найлегшою у світі для тренованого розуму, тоді як вона здається найбільш неприродною та важкою у світі для нетренованого розуму. Твій розум ще не зовсім тренований, але ти, напевно, цілком готовий вивчити форму вправи, яку ми будемо використовувати сьогодні. Щоправда, ти можеш зіткнутися із сильним опором. Причина дуже проста. Оскільки, практикуючи, тобі необхідно залишити позаду все, у що ти зараз віриш, і всі думки, які ти створив. Власне кажучи, це звільнення від пекла. Однак очима его це втрата ідентичності та сходження у пекло. Якщо ти можеш хоч трохи відірватися від его, тобі не складе труднощів визнати, що його опір і страхи безглузді. Можливо, тобі буде корисно час від часу нагадувати собі, що досягти світла означає втекти від темряви, як би ти не вірив у протилежне. Бог є світло, в якому ти бачиш. Ти намагаєшся досягти його. Почни період практики, повторивши сьогоднішню ідею з відкритими очима. Потім повільно закрий їх, повторивши ідею ще кілька разів. Потім спробуй зануритися у свій розум, відпустивши усі види перешкод і вторгнень, спокійно занурюючись за їх межі.
Твій розум неможливо зупинити у цьому процесі, якщо ти сам не вирішиш зупинити його. Це просто іде своїм природним шляхом. Спробуй поспостерігати за думками, що проходять повз тебе без участі, і спокійно проходь повз них. Хоча у цій формі вправ не потрібен особливий тип підходу, потрібне відчуття важливості того, що ти робиш, його неоціненної цінності для тебе і знання того, що ти намагаєшся зробити щось справді святе. Порятунок – твоє найщасливіше досягнення. Це також єдине, що має будь-яке значення, тому що це єдине, що справді корисно для тебе. Якщо виникає будь-який опір, зроби довгу паузу, достатню для повторення сьогоднішньої ідеї із закритими очима. Якщо тільки ти не усвідомлюєш, що відчуваєш страх. У випадку, якщо ти відчуваєш страх, ймовірно, буде більш заспокійливим ненадовго відкрити очі. Однак спробуй якнайшвидше повернутися до виконання вправи із закритими очима. Якщо ти виконуєш вправи правильно, ти повинен відчути відчуття розслаблення, а також відчуття, що наближаєшся до світла, а можливо, вже і входиш у нього. Спробуй думати про світло без форми чи обмежень, виходячи за межі думок цього світу. І не забувай, що вони не зможуть утримати тебе у світі, якщо ти не даш їм на це владу. Часто повторюй цю ідею протягом дня з відкритими чи закритими очима, залежно від того, що тобі у даний момент здається найкращим. Але не забувай про вправи. Ти повинен бути твердо налаштований і не забути виконувати сьогоднішні вправи.
Пам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям. Ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Дякую за проведений зі мною час. Мир вашому дому!